Зараз закінчують прогріватися ось такі рослинки. Це у нас хурма підщепа готується для зимового настольного щеплення. І ще трішки і будемо це робити. А зараз у нас ось така рослинка. Це ми з вами щепили приблизно місяць назад. Зараз будемо розмотувати обмотку, бандаж розмотуємо, дивимося саме щеплення. Якість щеплення зараз будемо дивитися. Так, знімаємо бірочку, щоб не заважала. Шукаємо кінчик. Кінчик. Так, це не кінчик, це початок. Кінчик. Ось. Знайшли кінчик. Починаємо розмотувати. Звісно, я це ножом роблю, зрізаю, але зараз потрібно акуратно все зробити. Так, розмотали, дивимося, дивимося. Повне зростання зі всіх сторін, відмінне зростання повсюди, відмінне щеплення. Повернув лампу, дивимося іще раз.
Вищий пілотаж. На все добре, друзі.